Друзья, я как был бессеребренником, <laughs> так и остался.
Мама любит скорость.
Результати розслідування вас шокують.
Це не нардеп і не його дружина.
Мама любит скорость. Любит скорость.
Народний депутат Олександр Дубінський відомий мамою, яка любить швидкість у СІЗО. Виглядає, що ганяти любить українська Феміда. Печерський райсуд Києва відправив нардепа на 60 діб без права внесення застави у слідчий ізолятор. Його звинувачують у роботі проти України на користь Росії. Про це я розповім трішки згодом, але давайте згадаємо, чим запам'ятався народний депутат України Олександр Дубінський. Журналіст-розслідувач під куполом Верховної Ради та санкціями США. Олександр Дубінський до нардепства був продюсером департаменту журналістських розслідувань телеканалу 1+1, керував програмами «Гроші» та «Українські сенсації». Від обрання у 2019 році Олександр Дубінський дуже часто давав привід ЗМІ говорити про себе і ставав фігурантом гучних скандалів, через що його і вигнали з фракції «Слуга народу» у 2021-му. Про це розповім трішки нижче. Але треба згадати один дуже цікавий феномен українській політиці за участі Олександра Дубінського. Я думаю, що ми вже це призабули, але я мушу про це сказати. Пам'ятаєте, коли ми з вами дивилися справжнє нове політичне шоу? Ні, це не про бійку у Верховній Раді чи то взаємні образи із трибуни, це про детектор брехні. Нардеп проходив детектор брехні в жовтні 2019 року. Тоді вибухнув скандал. 11 нардепів, які членами фінансового комітету Верховної Ради України, звинуватили в хабарі в сумі 30 тисяч доларів. Тоді підозрювали, що група депутатів на чолі з Дубінським завалили в комітеті антикорупційний закон за валюту.
Вам лично кто-либо высказывал, что подозревает вас в получении взяток за лоббирование коррупционных интересов, заложенных в проекты, что идут именно через ваш комитет?
Нет.
За все время депутатства вы получали какое-либо финансовое вознаграждение за лоббирование интересов от любых должностных лиц, в том числе из ВР или ОП?
Нет.
В случае с законопроектом 2047 вы получали деньги в сумме от 30 до 50 тысяч долларов?
Нет.
Так, нас таке було. І це ніби історія зовсім іншого життя. І насправді це був дуже неочікуваний виток розвитку української політики. Але мушу нагадати тоді, що Олександр Дубінський пройшов тест на детекторі брехні на свою користь. Але чому ж його тоді вигнали із фракції «Слуга народу»? Причина? Дубінський потрапив під санкції Сполучених Штатів Америки через втручання у президентські вибори американського президента у 2020 році. У США заявили, що Дубінський є частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу. Крім виключення з фракції, його також зняли з керівництва партійного осередку «Слуга народу» на Київщині. Мама, швидкість та дорогі автомобілі. Мама любить швидкість – коронна фраза Олександра Дубінського. У футболці з таким надписом він навіть приходив у сесійну залу та брав участь у голосуванні за закони та законопроекти. Але як ця фраза потрапила у світ?
Мама любит скорость, любит скорость.
Так, у 2019 році Олександр Дубінський пояснював журналістам Бігус.Інфо, звідки у його мами автопарк дорогих автівок. Тоді журналісти-розслідувачі стверджували, що впродовж 2 років родина Олександра Дубінського стала власником 24 квартир, 17 автомобілів, серед яких Мазераті і ціла колекція мерседесів, двох будинків і 70 соток землі на додачу. Загальна вартість майна тоді оцінювалася у 2,5 мільйони доларів. І, за словами журналістів, доходи сім'ї Дубінських в той час були значно меншими. Сам Олександр Дубінський тоді усе заперечував, сказав, що усе зароблене майно на чесні гроші, адже працював телеведучим, продюсером та був акціонером в телеканалі 1+1. А мама любить просто швидкість та хороші автомобілі, тож час від часу дає дорогому синові покататися. Народний депутат Олександр Дубінський багато правок і чимало прогулів. Дубінський став автором близько 1000 правок до законопроекту про боротьбу із законодавчим спамом і поправками намагався блокувати антиколомойський закон. Загалом до цього проекту він подав майже 1200 правок. Про це пише 24 канал. А ще нардеп відмовився підписувати звернення до голови Верховної Ради України Стефанчука із вимогою внести в порядок денний сесії законодавчі ініціативи, які позбавляють нардепів та депутатів місцевих рад повноважень. Йдеться про депутатів, які були обрані від проросійських заборонених в Україні партій.
Ну і варто додати, що у 2023 році Олександр Дубінський став на захист церкви. Як ви вже здогадалися, Української православної церкви Московського патріархату. Він зазначив, що в Україні буцімто є гоніння, а саме на церкву УПЦ МП, що дорівнює Російська церква. Та заявив, що держава не повинна втручатися у справи церковні. Ну, ми всі розуміємо, що таке УПЦ МП в Україні та які справами вона тут займається. Якщо ви часом не бачили мій блог на цю тему, я залишу посилання до цього відео, аби пригадати, чому ця церква є небезпечною для нашої з вами держави. Але ще варто додати про Олександра Дубінського як народного депутата, що згідно з аналітикою руху «Чесно», він увійшов до списку прогульників серед народних депутатів Верховної Ради 9-го скликання. За даними дослідження, він пропустив 60% голосувань в проміжку від початку 2022 року і до травня 2023 року. Ось така відповідальність. Але як Олександр Дубінський опинився в СІЗО? Тут треба сказати, що в них склалися останнім часом дуже тісні відносини з СБУ та ДБР. Зокрема, хлопці і дівчата з цих правоохоронних структур дуже часто до нього приходили в гості останнім часом. Я пригадаю, як це все відбувалося. У серпні СБУ і ДБР прийшли з обшуками до Дубінського у справі про незаконний виїзд за кордон. Його підозрюють у службовому підробленні документів для виїзду з країни. Буцімто під виглядом лікування батька поїхав відпочивати за кордон. Тоді Дубінському обрали запобіжний захід під особисте зобов'язання та носіння електронного браслету до 8 жовтня. Але пристрій нардеп так і не носив, мовляв, він його не отримав, звинуватив Дубінський всьому державу, що держава не дала цей браслет. По цій справі ДБР вже завершило досудове розслідування. Після ознайомлення з матеріалами кримінального провадження підозрюваним справа буде направлена до суду. Але був ще один візит від СБУ і ДБР в гості до Олександра Дубінського 1 листопада. Його підозрюють в причетності до організації незаконного виїзду за кордон. Нібито нардеп допоміг організувати виїзд з країни брату своєї співмешканки. ДБР навіть оприлюднило аудіозапис, нібито розмови Дубінського з чоловіком.
Значит, надо будет, чтобы этот твой связался с Я дам контакт. Пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему там надо привезти, чтобы сейчас так нельзя не выехать, не заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
6 листопада Печерський райсуд відправив нардепа під цілодобовий домашній арешт і вже з електронним браслетом. І вже о третій, можна сказати, кульмінаційний момент візиту СБУ та ДБР до Олександра Дубінського і призвів до того, що зараз він знаходиться у СІЗО. Його підозрюють у державній зраді, а саме в інформаційно-підривній діяльності на користь Росії. За матеріалами слідства, Дубінський мав позивний «Буратіно» і нібито входив до складу злочинної організації, яку створила ГРУ. Основне завдання цієї організації – розхитування суспільно-політичної ситуації та дискредитація військово-політичного керівництва нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угруповання отримували гроші від воєнної розвідки Росії. Фінансування мережі сягало понад 10 мільйонів доларів, йдеться у справі. Дубінського звинувачують у тому, що він поширював фейки про вище військово-політичне керівництво України. Сам же Олександр Дубінський все заперечує, каже, що він просто конструктивно критикував українську владу. А ще хвилюється, чи будуть в СІЗО на Новий рік мандарини.
Підтримку клопотання обвинувачення і обранні мені запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб до 12.01.2024 року. Тобто це називається Новий рік в СІЗО, за те, що критикував власть.
Зрозуміло.
Интересно, мандарины будут вообще? Пройдемте?
А як ви думаєте, чи будуть мандарини, шампанське, а може і ікра в камері в Олександра Дубінського?